Пане Сергію, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі, будь ласка.
Е, ну, гра видалась така, як ми передбачали. Е, ми розбирали цю команду, ми знаємо її клас, ми <laughs> бачили її в Єврокубках, тому ми намагалися перекривати зони, не давати їм е, скористатися своїми сильними якостями. Але гол став зі стандарту, так, в першому таймі, і не обов'язково другий гол з нашої помилки. Е, кияни скористались тим, що ми були розкриті, і, ну, скористалися вільними зонами. Потім на другий тайм вийшли більш зібраними, так. Знову зробили зміни в складі, дещо вийшло, дещо ні. Потім забили гол, та вже на емоціях могли навіть врятувати цю гру. Але знову не обов'язково третій гол, і ми маємо те, що маємо.
Дякую. Колеги, ваші запитання, будь ласка.
З чим пов'язана <clears throat> заміна Луки Гучика, враховуючи, що замість нього вийшов номінальний півзахисник?
Ну, підозра на перелом носу.
Можливо, просто не, непомітно було так з, з трибун.
Ну, там да, він отримав удар ліктем в ніс, і в нього там кровотеча сильна, і навіть не могли зупинити.
Ще також хотілося б запитати, от сьогодні в старті вийшов Микола Ковталюк, потім по перерві його змінив інший форвард. Я так розумію, ви далі знаходитесь в пошуку основного нападника. Чи це взагалі в цілому так буде по сезону, що ви будете під конкретного суперника, конкретний форвард?
Ну, у нас попередня гра була два дні тому. І у нас наступна гра через три дні. Тому це просто була, ми розуміємо, що один гравець в такому режимі ми не зможемо показати свої якості в наступній грі. Тому це просто ротація, зв'язана з календарем, який ми проводимо на даний етап.
Дякую. Ще, колеги, запитання, будь ласка. Це... А, будь ласка, да.
Там досить багато сьогодні е, молодих гравців було: Черниш, е, Кулаковський, е, Прус, е, Островський. Це з чим пов'язано, що сьогодні саме стільки їх було?
Ну, у нас сьогодні було відсутно чотири гравці із-за травм, і за пропусків, да, гравців нашого основного складу. І те, що я казав, у нас календар такий, у нас ми грали до цього два дні тому і будемо грати три дні тому. Тому були певні зміни в составі, виходячи з тих гравців, які в мене є в наявності.
Дякую. Ще запитання? Ні, все.